Мова – це генетичний код нації, це не просто спосіб спілкування, а голос нашої душі та серця. Ми творимо наше сьогодення та майбутнє. Знати, берегти та плекати українську мову – це мій обов'язок, і я вчуся кожного дня. Я ніяк не ставлюсь до політики, але коли вона приходить у кожен дім, то до неї потрібно якось ставитись. Сьогодні всі ми маємо робити правильний вибір для кращого майбутнього. Вже давно змирилася з тим, що мені не судилося бути худенькою. Я подобаюся собі такою, якою є. Більше того, коли скинула зайві кілограми і стала стрункою, жоден продюсер не зателефонував мені із пропозицією. Головне, щоб людина хотіла з тобою спілкуватися, а коли вона вже дізнається про твою душу, про твої здібності, про твої очі, то вже не буде думати про те, що ти якийсь товстий чи некрасивий. Я почуваюся щасливою постійно, кожного дня кажу собі, сьогодні найкращий день мого життя, і я сподіваюсь, що всіх, хто поруч зі мною, я теж трошечки роблю щасливими. Життя триває, воно йде вперед, воно змінюється, і ми разом із ним. Буде і твій день, і новий день, буде все, коли ми переможемо. І я цієї перемоги очікую, як і усі українці. Можна схуднути, можна трошки набрати, але головне – відчувати себе краще. І головне – бути щасливою людиною. Жахливі кадри нашого українського сьогодення, які підтверджують, триває страшна вбивча війна, яку розв'язала Російська Федерація проти України. Загарбнику не вдасться забрати в нас нашу свободу. Ми її не віддамо. Ми переможемо.
Світ бачить, які ми сильні. Ми можемо тримати удар ворога. Наші мужні чоловіки та жінки боронять нашу землю від російського солдата, який хоче залишити тут свої брудні сліди. Геть з України. Нам треба сіяти хліб.